Доброго дня, дітки! Ось і настав останній місяць осені – листопад. Дерева поскидали свої листочки, птахи полетіли у вирій, комахи поховалися у щілинки і під кору дерев. Лісові мешканці теж готуються до зими. Відгадавши загадки, відгадаєте, яка це тваринка. Слухайте уважно. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, дітки? Так, це ведмідь. А як же він готується до зими? Ведмідь заздалегідь облаштовує свою берлогу, вибере собі місце в лісі і зносить туди гілки і великі, і малі, і багато листя. Ось і в нього будиночок, берлога. Ведмідь взимку спить. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, дітки? Так, це білочка. Вірно. А як же білочка готується до зими? Білочка що збирає? Так, горішки, шишки, суше гриби, а сухим листячком утепляє своє дупло. Шубку змінює рудого кольору на сірий. А де ж живе білочка? На дереві, в дуплі. Вірно. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто ж це? Так, вовк. Як же вовки готуються до зими? Вони збираються восени в зграї, їм так зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, їжу не запасають, вони кожного дня собі її знаходять.
Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золоте, і розумна, і лукава. Хто ж це ж такий? Так, вірно, це ж хитра руденька лисичка. Як же вона готується до зими? Лисичка, як і вовк, колір шкурки не міняє, але хутро її стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. То де живе лисичка? Так, у нірці. Запасів не робить, вона також знайде, що поїсти. В лісі сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Це наш зайчик, вірно. Як же зайчик готується до зими? Змінює свій кожушок з сіренького на біленький, щоб хижаки не помічали на сніговій ковдрі. Ось зайчик уже й помаленьку, ви бачите, що вже стає біленьким, готується до зими. Зайчик не робить запасів на зиму, а їдять вони гілочки, кору, суху травичку.